Не зовсім так, як нам би хотілося, от у чому проблема. Я ж, ну, дивилася це питання там вдовж, впоперек взагалі. От, там що випадає? Там випадає, що питання, скоріше за все, дозволу по аеродромам військовим нам дадуть, якщо не офіційно, то хоч на ничку якось там, трохи через якийсь певний час. Ну, коротше, мають щось ухвалити. Чому? Тому що там випадало, що питання, яке довго тягнеться, про яке довго, типу, говорять, має зрушитися з місця, з мертвої точки і за прецеденту. Да? Тобто, що може, ну, скоріше за все, знову повернуться до дискусії з цього моменту, а потім все-таки не миттям так катанням якось там приймуть. Я ж кажу, якщо не офіційно вголос, то хоча б там якось на вухо, на папері. Ну, от, і да, допомогу виділять знову. Не так багато, як би нам хотілося, але тим не менш там щось повиділяють. І те, що стосується захисту, здебільшого, от, і те, що стосується до всяких, ну, так званих розходників, тобто ракети до того захисту, снаряди, гроші, тобто, да, така тенденція там є. От.
Загалом, чи існують такі події, які могли б відбутися, щоб світ все ж таки приклав максимум зусиль, щоб завершити цю війну, чи це взагалі нереальна історія?
Тільки якщо це загроза самому альянсу. І то таке. Ну, реакція вообще, ну, там, як правильно у новинах хтось написав з приводу того, що там скільки, 70 років не тестили п'яту поправку. Ну, типу, натівську, так про що, ну, коротше, таке. Там має це, ну, я ж кажу, це має бути загроза виключно партнерам, має бути загроза виключно самому альянсу, тому що ми вже поверталися до теми того, що нікому не вигідно, аби Росія розвалилася. Ну, нікому, типу. Всім треба, щоб вона з колін стояча прилягла і отам от ще якось дригалася, але не розвал. Ну, типу, ми таке вже проходили при розвалі Радянського Союзу, один в один. Коли там убалтували всіми силами не виходити із совку, тому що переживали, що незрозуміло, у кого буде доступ до ядерного озброєння. І хто як себе поведе, і хто прийде до влади, і що він буде робити.
Ну, зараз закиди від Росії ми чуємо щодо того, що і НАТО теж є певні загрози від них, чи вони підуть до дій, і що тоді від НАТО можна буде чекати?
Там до дій єдине, як простежувалися ці провокативні дії з боку Білорусі на кордонах, і те, що ми зараз бачимо з вченням Китаю біля Польщі, країни Балтії, оця історія, да, воно як провокація досі висить, досі існує, ми про це казали вже і давно казали, і видно, що те, що зараз відбувається, воно, ну, типу, є, да, скажімо так, початком певних провокативних дій, да, типу, це От, нічого поки не очікувати. Путін не буде, якби він там не вдарився в сосну, він із того, що можна продивитися, він не буде зараз відкривати якийсь там другий, третій, п'ятий фронт. Ну, типу, ні. Ні. У нього недостатньо на те ресурсу, як не крути.
На сьогоднішній день, які вимоги світу до України і до Росії, щоб завершити цю війну? На яких вимогах могла б завершитись війна сьогодні? І чи могла б взагалі вона завершитись?
Могла б, але знову питання у тому, які, ну, коротше, чим ми маємо поступитися, як ми маємо перевести певні, да, питання, ну, те, що ми з вами постійно обговорюємо, від чого ми маємо відмовитися для того, щоб сторгуватися з Ерефією. Ну, якби оце от єдиний момент. А нас, я ж кажу, нас намагаються штовхати до перемовин на тлі того, щоб Донецьк, Луганськ і Крим знову перейшли в політичний який-небудь дискурс. Ну, якби в цьому ключі. А Ерефія буде торгуватися щось із серії там зніміть з нас, там, наприклад, з біржі санкції, а ми там, наприклад, вийдемо з Запорізької АЕС. Ну, як приклад просто. От, Путіну не треба ніякого перемир'я, як мінімум зараз. Ну, це очевидно. Йому потрібна війна. Затяжна, йому треба не перемир'я, йому треба заморожування конфлікту. Де він в якомусь моменті може чимось поступитися для заморожування цього конфлікту, просто тому, що це гарантія його безкінечної влади і правління. І війна – гарант того, що він буде сидіти в кріслі. Все.
Ми знову зараз почали чути закиди про те, що війна триватиме ще 2-3 роки. Чи дійсно сьогоднішнього ресурсу в Росії вистачить для такої війни?
Ну, зі скрипом, насправді, ну, дивлячись, про який саме ресурс іде мова, тому що певний ресурс, він не відновлюємий, ну, так швидко. Літаки, наприклад, ти не відновиш за рік, за два, ти не відновиш флот за рік, за два. Деякі ракети серйозні, дорогі, ти не відновиш за рік, за два. Бронетехніку важко відновлювати в такому там серйозному якомусь, да, в серйозній кількості. Тобто воно там щось виробляється, воно не покриває того, скільки залишається на фронті. Ну, типу, не відбувається Повноцінного втратили 200, виготовляємо 200. От, ні, воно так не працює. Типу, втратили 200, виготовляємо 5 на рік, 10 на рік, 15 на рік, але не 200 і навіть не 100. От, тому тут зі скрипом для Ерефії, буквально запитую, 2-3 роки для Ерефії, ну це така достатньо дев'ятка жезлів, це достатньо важка карта, коли я залишаюся, да, в мене є досвід, тут тільки в мене, окрім моїх 9 палок, які символізують цей досвід, більше нічого немає. Ну, тобто, і ми зі скрипом, навіть із підтримкою партнерів, для нас це також, особливо економічно. І для РФ це економічно також важко. Да, у них також є Китай, у них є там Іран, але Іран тепер починає ставати певним чином, да, під питанням.
Так.
От, вони там будуть торгувати, бо ми дивилися по Ірану, вони там будуть щось з РФ торгувати, але це тепер це не та кількість, не ті гроші і не на офіційному ключі, а десь через чорний ринок, через 5 і 10 руки. Ну, тобто, а це вже погіршує ситуацію. І, ну, погіршує.
Ну і не за тією ціною.
Звичайно, да, не ті гроші, не ті домовленості, і через чорний ринок неофіційно це набагато, коротше, це геморой. Завжди, якщо це не відбувається прямо, як у них до того було, це, типу, геморойна історія. Іран, той, типу, починає відвалюватися як стратегічний партнер у тій кількості, в якій був. Але залишається Китай. Знову, експерти різні, усілякі, зі своїми там війна ще на 3, ще на 5, ще на 10 років. Питання фази цієї війни.